Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йорданом до Івана, щоб хреститись від нього. Цей вірш з Євангелія від Матвія описує момент, коли Ісус приїхав до Івана Хрестителя на річку Йордан, щоб хреститися. Цей акт хрещення був символічним зануренням у воду, яке вказувало на очищення від гріхів та підготовку до служіння Богу. Цей епізод відзначає початок служіння Ісуса і підкреслює його покірність перед волею Божою. Але перешкоджав він йому й говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» У цьому вірші Іван Хреститель спочатку відмовляється хрестити Ісуса, вважаючи, що сам він має бути хрещеним від Ісуса, а не навпаки. Це свідчить про покору Івана перед вищістю та відчуття його безгідності. Проте Ісус переконує Івана, що так треба виконати всю праведність, і Іван потім погоджується хрестити його. А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. У цьому вірші Ісус підкреслює важливість виконання Божої волі, навіть у тому, що стосується хрещення. Івану Хрестителю також було важливо слухати Божі плани та вказівки і діяти відповідно до них. Таким чином, Іван погодився хрестити Ісуса згідно Божим дозволом та планом. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. У цьому вірші описується подія, коли Ісус був охрещений Іваном. Після того, як Ісус піднявся з води, небо відкрилося, а Іван побачив, що Дух Божий зійшов на Ісуса у вигляді голуба. Цей момент був символічним та підтверджував спеціальну благодать та обраність Ісуса Христа для виконання Божого плану спасіння людей. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». У цьому вірші описано, як після того, як Ісус був охрещений Іваном і піднявся з води, голос із неба заявив: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Цей момент свідчить про те, що Ісус є Сином Божим і отримав Боже благословення. Це підтверджує його особливу місію на землі та вказує на його божественне походження.